Всім привіт, Ми прийшли знову в цей ліс. Знімаємо другу частину для вас, тому що в першій частині була якась незрозуміла ситуація, якісь звуки, шорохи. Тому давайте. Так, друзі, ми прийшли в цей ліс. Вже людей немає. Ідемо поки по такій стежці. Зараз туди Туда, кудись ідуть, а поки ми ще не дійшли до тої стежки, поки йдемо прямо. До вас пізніше включимося. У мене з'явився ідея, давайте десь підемо в голову ліса і там э, посидимо, послухаємо. Так, друзі, от ми тут вже сіли, а тут вже прикінтувався. Будемо слухати на різні звуки і. Короте, друзі, Друзі, сів я і буду я слухати звуки. Не знаю, що того вийде. Звук ми так і не зрозуміли. Ми зразу звалили. Я забув це слово. Тільки б один момент був стан з тими гілками. Нічого такого, ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. Всім до зустрічі!